Мої вітання всім, хто зараз дивиться «Акценти». Сьогодні говоримо про військову службу. Зокрема, про відмінності контрактної служби порівняно зі службою за мобілізацією, перспективи кар'єрного росту у війську та актуальні спеціальності на сьогодні. У гостях Володимир Роговий, підполковник, заступник начальника Заводського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, начальник відділення рекрутингу та комплектування, та Юрій Євсюков, молодший лейтенант, військовослужбовець 53-ї окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Вітаю вас, панове.
Доброго вечора.
Отже, в Україні триває мобілізація, і разом з тим ви запрошуєте служити і за контрактом. Також давайте почнемо одразу з головного. От які відмінності між контрактною службою, якщо порівняти зі службою за мобілізацією? Ну, можливо, плюси та мінуси кожного окремо розповісте.
Основним таким питанням, яке відрізняє контрактну службу від мобілізації, це те, що по контракту людина може вибрати собі спеціальність, військову частину, і контракт передбачає терміни проходження військової служби. Там, звісно ж, є ще різні нюанси по проходженню військової служби. Вони незначні, але вони є. По грошовому забезпеченню. Ну, наприклад, якщо людина мобілізується, то їй не виплачується одноразова грошова виплата, яка виплачується при підписанні контракту. Точно так же, ну, наприклад, контрактники це... Контрактник вибирає собі професію військовий. І він має право проживати за межами військової частини. Тобто вибирати собі квартиру, знімати. І, до речі, частину коштів, які він буде витрачати за піднайом житла, йому буде компенсувати держава.
Це 50%.
50%.
Да, зараз в даний момент можна зайти навіть в інтернет, і там написано, прописано повністю по цьому питанню, що 50% за винайм жилья, потім 3% щорічно, це якщо він бере кредит. І також зараз є оселя, що теж молоді спеціалісти, які хочуть дати своє життя от, Збройним силам України, вони також можуть є оселя і
Вони можуть отримати житло.
житло, так, там під маленький процент, ну, то есть, що може людина, наприклад, не зразу там якісь кошти, якщо брати кредит обичній людині, яка на гражданці, то тут є перспективи, то, що вони будуть помаленьку, помаленьку виплачувати, і все це добре.
Угу. Угу.
Плюс ще таке є питання, що ой, по цьому питанню він от підписав перший контракт, і на протязі 3 місяців від підписання контракту йому ще можуть дати сертифікат на покупку автомобіля в розмірі 150 тисяч.
Це автомобіль для особистих потреб може бути, чи це
Так, він для
Так?
автомобіль для того, що...
себе, так,
Угу. От ви сказали, що можна проживати, винаймати квартиру, якщо тебе не мобілізували, а за контрактом. Ну, наприклад, виконують десь завдання, ну, умовно, там, на Вінниччині.
Так.
Ну, там, звісно, не лінія фронту, не бойові умови, але, тобто, людина може не знаходитись в підрозділі, а приходити на якісь заняття?
Там, де пункт постійної дислокації. Там, де пункт постійної дислокації, людина має право винаймати житло і отримувати частину за те, що він винаймає житло, коштами.
Угу. Ну, мова не йде тут про ті бойові задачі, якщо, наприклад,
Так, точно.
Звісно ж, не йде.
що ніхто не поїде захищати там Запорізький фронт і проживати десь у Запоріжжі, і приїздити там, дізнаватися, як справи просто.
Звісно ж, так.
Ну, угу.
Так, да.
Наскільки активно поповнюються лави контрактників? Ну, можна не в цифрах, я розумію, що не все можна говорити, можливо, у відсотковому, чи просто наскільки висока активність, чи вона навпаки низька?
Знаєте, от я візьму цей рік, 2024, всі планові показники Запорізькою областю виконуються на 100 і більше відсотків.
Угу.
Тобто люди приходять, і приходять багато.
Ну, тобто,
Багато в достатній кількості, щоб ми могли виконувати планові завдання, які поставлені вищими штабами.
але люди потрібні.
Люди, звісно ж, потрібні. Постійно, ми постійно працюємо над тим, щоб і залучати, проводимо агітаційні заходи і робимо все для того, щоб якомога більше до нас прийшло людей. Ми нікому не відмовляємо, ми допомагаємо і збирати документи, тому що контрактника призвати трошки складніше, ніж мобілізованого, там потрібно набагато більше документів. Допомагаємо в проходженні медичного огляду, військово-лікарської комісії. Тобто все, що залежить від працівників територіальних центрів комплектування, все можливо, все робиться.
Можливість є вибору підрозділу для служби про контрактників. Зрозуміло, в разі мобілізації людина приходить, її направляють туди, куди є потреба. А якщо контракт, то він приходить і обирає род військ.
Він сам обирає собі род військ, спеціальність і безпосередньо вже як він приходить ПЗВП, ну,
Що?
це, як це сказати?
Розшифровується абревіатура. Пункт.
Ні. Це розшифровується первинне військові знання, які він отримує в навчальних закладах.
Угу.
І, ну, тобто, підготовче, навчають людину, яка ніколи не стикалася з військовою службою, навчають азам військової служби.
Це як навчальний центр для мобілізованих, тільки є для контрактників.
Так.
Ні, вони всі,
А вони всі однаково, вони всі, як і
Чи, ну, вони всі разом.
да.
контрактники, так і мобілізовані, вони в навчальних центрах стикаються і починаються вчити.
Базова військова підготовка проходить в період від 2 тижнів до місяця.
Да.
А потім уже за бажанням цієї людини, якщо він нормально це все сприймає, за бажанням людини його направляють уже туди, куди він хоче. Але це стосується лише контрактників. Якщо мобілізований, от зараз рекрутингові центри працюють, групи рекрутингові з військових частин, вони теж агітують до своїх частин і можуть видавати рекомендаційні листи для територіальних центрів, для того, щоб в подальшому мобілізувати цю людину.
Угу.
Там вказується, так, посада, там вказується, де він буде служити. Але це ще не 100%, що він буде так попадати.
Угу. А якщо людина за контрактом, угу.
В частину він точно попаде, а от в частині, ким він буде, тут уже
Базові знання вони отримують однакові.
Так.
так.
Але просто тут питання в можливості вибору подальшого.
Да.
Той, хто за контрактом, йому не можуть сказати, от ти хотів там БПЛА, а підеш десь в штурмовики, ну чи як там правильно.
Ну, звісно, звісно.
Угу.
Звісно. Можуть агітувати. І це буде тільки вибір самого контрактника.
Угу.
Тільки так.
Про кар'єрний ріст. Мають перспективу військовослужбовці, які йдуть за контрактом, перспективи кар'єрного зростання?
Так, звісно.
Які саме?
Перспективи, по-перше, це якщо ти за контрактом йдеш, ти вмотивований, якщо в тебе є хист до якоїсь професії, то я кажу от про бригаду непосредственно, ну, кожна військова, яка проводить на нулі, вони за счет людей, які вмотивовані і вони за контрактом, тобто на них возлагаються більші
Угу.
перспективи. І в нас, як бригада, яка виконує бойові дії, то в нас є таке, як відправляємо за кордон навчатися і у західних партнерів якісь навички придбати. Тобто це Британія, Німеччина, тобто
Угу. А для цього треба щось там, якась вища освіта?
вища освіта, і ти
Це у військовому вузі треба?
не обов'язково.
Просто вища освіта будь-якого напрямку.
Просто вища освіта, так. Якщо раніше було, що непосередньо от військове і все, то в даний період часу ми стикаємося з тим, що якщо людина з
Угу. Освіти.
вищою освітою, то чому б ні? І в неї є хист, і в неї є здоров'я, в неї є бажання захищати батьківщину, і це тільки плюс, плюс, плюс і плюс.
Ну, навчання за кордоном. Навчання, після якого можуть стати офіцерами.
Так, точно.
І це вік тут не важливий, тому що я знаю, що, наприклад, в вишах там до 35 чи до скількох років можна вступати, щоб офіцерські спеціальності.
До 35.
Тобто на контракті це теж має значення вік.
Да. Ну, дивіться, є ж така ланка ще, як люди, які вже з освітою воєнною, а їм там 35-40 років. Тобто вони вже якусь там, наприклад, артилеристом був, потім звільнився. Тут прийшла війна, і його заохочуть, і він буде там наводчиком, і все остальне. І це тільки плюс, тому що ті молоді спеціалісти, які приходять, якщо в них є, кажучи, батько цієї штуки, то що, ну, от, як треба працювати, він його навчить, а якщо він буде хотіти, то він буде.
Потенціал. Ну, просто якщо раніше люди, ну, про яких ви говорите, там закінчували військові виші, тоді, можливо, ще війни, наприклад, не було. А зараз професія військового, вона і затребувана, і популярна, і дуже багато нас стало військових, і вони дуже різного віку. Ну, тобто, якщо вік все ж таки продовжує мати значення. Якщо людина прийшла, вона ніколи не була військовим, але в неї потенціал високий, вона гарно керує, там, бачить, може поставити задачі, але їй 40. Все, шляхи закриті.
Розумієте, тут Юрій ще не додав те, що ми постійно працюємо, і військові частини у тому числі постійно працюють над тим, щоб направляти кандидатів до вступу до вищих навчальних закладів та до закладів, до коледжів сержантського складу. Тобто зараз наш сержантів в військах ну, багато, багато дуже витрачається часу, уваги приділяється дуже багато, тому що ну, командний склад молодшої ланки – це дуже-дуже важлива складова Збройних сил України.
Точно так же ми направляємо, і військові частини направляють до вищих навчальних закладів військових. Їх доволі багато, і професій доволі багато, вони зараз розширюються, тому що війна дала свої знаки, які професії потрібніші для Збройних сил.
Угу. Ще такий момент, як ну, контракт. Контракт передбачає певний термін. І до повномасштабного вторгнення його підписували наскільки? На 2 роки. Ну, це як замість строкової служби можна було проходити, наприклад.
На сьогоднішній день беремо, тільки ми одразу беремо, да?
Угу.
Від 1 року до 10.
Ну, ти можеш кожного року перезаключати?
Від 1 року це офіцери можуть заключати контракт.
Угу.
Далі йдуть солдати-сержанти. Вони можуть заключати контракт від 3 років і далі.
Угу.
А ті, хто закінчили навчальні заклади льотного складу,
То до 10 років.
від 10 років.
Тобто, якщо вже підписуєш, то на 10 років. Ну і питання.
Але ж держава, тут же ж і держава витратила кошти на те, щоб навчити людину літати.
Угу.
Бо льотчики – це професія така, що...
Так? Штучні люди.
Тут не навчиш в навчальному центрі за місяць.
За місяць не навчиш. Тому, як правило, зараз ми бачимо так, що ці всі наші льотчики навчаються за кордоном. На них витрачаються державні кошти.
Ми ж живемо в таких реаліях, що
Так,
Ну, так.
не дуже потренуєшся тут в Україні.
звісно ж, звісно ж.
Ну, терміни служби окреслили, але те, що хтось підписав на рік контракт, це не значить, що через рік він не продовжить службу в умовах воєнного стану.
В умовах воєнного стану, так, дійсно, автоматично продовжується контракт до кінця воєнного стану.
Угу. Тобто людина, що мобілізована, що на контрактній основі, вони все одно будуть служити, доки триває війна.
Так.
Так.
Які спеціальності вважаються пріоритетними на сьогодні в українській армії? Про пілотів ми поговорили, що це складна спеціальність, яка потребує дуже багато часу на навчання, на здобуття необхідних навичок. А ще?
Ну, зараз розвиток інформаційних технологій, то оператори БПЛА – це наші очі, наша наводка арт-систем, це великі плюси, якщо люди прагнуть і хочуть навчатися. Так же само можна сказати, що людей, ті, які на гражданці, і вони думають, що їх війна не коснеться, то є багато даже навчальних центрів, де обучають цій справі фахівців, і Коли прийде варіант, що прийшла повістка і тобі потрібно йти, і ти вже будеш при оружії, все повністю в тебе, ну, ти пройшов якісь курси базові, і ти вже як спеціаліст будеш йти, і це тільки плюс буде для військової частини, що ти фахівець. Грубо кажучи, ти не просідав там штани вдома або там прятався, так сказати, а ти, ну, постійно в унісон з Збройними силами України, хоча б і на гражданці, але ти щось робиш для того, щоб перемога була поближче.
Угу. Угу. Людина, яка пройшла таке навчання, не тому, що його мобілізували, тому що захотіла так зробити, а потім він отримує повістки, його мобілізують, дивляться, що він пройшов це навчання, чи відправляють його до навчального центру, чи його можна одразу на фронт?
І він також проходить навчальний центр, просто в нього є сертифікат, що він пройшов, він там спеціаліст там по якійсь сфері, то
Угу. Тобто це може слугувати тим, що тебе на цей напрямок направлять, ну, як один із моментів вибору.
як великий плюс. Так, звісно.
Ну, якщо по-простому сказати, якщо є водій автобуса, да, і в нього є посвідчення водія, то його садити на легковий автомобіль, ну, немає сенсу, тому що це за кермо автобуса.
Угу. Куди його садити?
Розумієте, да.
Чи якихось складніших машин?
Базову військову підготовку проходять всі, і потім після базової військової підготовки вже йдуть по направленням.
Угу.
Якщо у людини є сертифікат, що він закінчив курси по безпілотним літальним апаратам, звісно ж, його краще поставити туди, тому що його тільки підтовхнути до того, щоб він відточив свої навички, чи його заново навчати.
Свої навички, так.
Ну, правильно ж, так? І точно так же для Збройних сил України зараз потрібні професії, ну, майже всі.
Всі повністю.
Майже всі. Якщо у людини є якісь навички, ну, скажімо, пройшов курси медицини, зараз багато таких курсів. Звісно ж, його краще поставити десь в ланку медицини.
Краще чи 100% поставлять?
Краще. Краще. В навчальних центрах завжди за мобілізованими дивляться, як вони проходять базову військову підготовку, які вони краще виявляють свої здібності, до чого в нього лежить душа. І вже на основі цього їм вже далі професію визначають.
А в навчальних центрах однаково для всіх родів військ відбувається навчання.
Так, точно.
Ну, тобто вони вчать базову підготовку, а потім йдуть там в підрозділ БПЛА і вчаться
Базову воєнну підготовку, так.
Так.
заново.
Ні, не заново.
І ні, не заново.
Ну, або там в іншу, ну це ж базове.
Якщо базова передбачає, що він навчається, йому розказують, давайте по-простому, йому розказують, як потрібно жити в Збройних силах.
Як вижити.
Оце на протязі 2 тижнів або місяця. До місяця. Далі йде його вже підготовка фахова, щоб він став спеціалістом, щоб у нього появилась військова професія, скажімо так.
Угу.
З'явилась. Скажімо, він був водій автомобіля, їздив на КАМАЗі, да? А тут у нього МАН, нова машина.
Чи танк?
Ні, танк — це вже механік-водій, чи <laughs> то краще
То лучше трактористи.
Ага.
трактористи, так.
То вже інші трішки навички.
Да. Тобто саме вузька спеціальність, щоб він там став фахівцем.
Угу. Давайте про вимоги до кандидатів, контрактників поговоримо. Ну, якщо з мобілізованими, зрозуміло, ти по законодавству маєш відповідати або не відповідати там певним вимогам, критеріям.
Критеріям.
Так, то за контрактом це більш ретельніший відбір чи так?
Коли, звісно ж, більш ретельніший відбір, і скажімо так, для нас основне – це бажання. Бажання людини. Якщо людина бажає віддати свій час, частину свого життя службі батьківщині, захисту її, то ми приділяємо все для того, щоб йому допомогти. Але бувають випадки, коли ми, ну, відмовляємо. Ну, скажімо, це пов'язано зі станом здоров'я.
В основному зі станом здоров'я.
В основному, правильно Юрій каже, це зі станом...
Стан здоров'я для мобілізації, для контракту однаковий? Ну, тобто, може, його на контракт не взяли, а за
Ні, різне.
А за мобілізацію піде, так.
мобілізацію, будь ласка.
Можуть, так. Так, таке теж можливо.
Угу.
Це дуже рідко таке буває, але буває. На жаль.
Тому що є терміни, наприклад, переб'ю, терміни контракту, наприклад, 3 роки беремо. І тобто Збройні сили, вони полагають надіжди на те, щоб він був повністю здоровий, повністю успішний, і вони будуть допомагати. А якщо людина по якимось критеріям, ну, не відповідає тому, що він хоче, ну, і він, виходить, це як риски. Неоправдані, оправдані риски. І для цього, виходить, вже на нього не возложать ті можливості, які б вони хотіли.
Угу. Зрозуміло. А для того, щоб підписати контракт, от які кроки, розкажіть? Ти приходиш там по часу, скільки це займає, по там, можливо, документах, от як цей процес рекрутингу відбувається?
Основне, на що найбільше витрачається часу, це збирання відповідних довідок. Ну, скажімо, довідка про несудимість. Вона робиться на протязі, буває, доби, тому що це все в електронному вигляді проходить, або на протязі до тижня.
Паралельно зі збіром цих всіх документів проходить медкомісія. Буває так, що кандидатів направляють на додаткове обстеження. Тобто, ну, якісь є підозри, там, ну, скажімо, по серцю, так, по якимось другим причинам. Направляють людину, і йому потрібно цей час. Ну, як правило, за 3-4 дні ми встигаємо оформити контрактника.
А може людина подати заяву на контракт і роздумувати певний час, а підписати його, ну, чи так це не робиться?
Ну, так це не робиться. Якщо заява подана, так.
Це одразу, якщо ти подаєш, то процес запускається.
Так.
Процес запускається, видається перелік документів, які людина повинна принести. Оформляється справа, проходиться медкомісія, і людина готова йти на контракт. Якщо людина прийшла без рекомендаційного листа від військової частини, то ми починаємо пропонувати військові частини, ті, які у нас тут і представники є, а майже всіх є представники. І
Так, ми постійно 24 на 7 зі всіма областями воєнкоматів тримаємо.
Ну, до речі, у вашій бригаді 53-й, які умови чи, ну, що пропонує ця бригада наразі тим, хто підписує контракт, можливо, спеціальності якісь затребувані саме для вашої бригади?
Так. Ну, спеціальності
Можете сказати, чому варто йти до вас?
всі потрібні спеціальності на даний час, от від водіїв до наводчиків, артилеристів, радісти теж дуже потрібні, тому що непосередньо без зв'язку, ну, ніяк, на жаль. Насамперед, дружний колектив, допомога кожному бійцю в любих аспектах, якщо там щось болить, там, якщо, не дай Бог, щось з рідними, то допомагають повністю зі всім. Здобуття професії, те, що ми якраз сказали, навички, кар'єрний ріст, так же само, ну, от, воєнні бригади, які ведуть бої, вони так же само, як Збройні сили, ну, надають максимальну впевненість людини в тому, що буде завтра. Тобто його так же само можуть направити в учбові центри інших країн, і там якісь навички для себе він підкреслить і буде тільки зростати. Тобто є бажання, ти постійно зростаєш, працюєш в унісон з країною. Ну,
Угу. І ще таке питання, останнє на сьогодні. Якщо людину мобілізували, ну, тобто дали повістку, вона приходить до ТЦК, вона розуміє, що вона підпадає під всі норми закону, тобто вона буде мобілізована, і про це кажуть. Чи може вона сказати, я хочу контракт?
так може.
звісно.
Угу.
Так може. І ми підемо на зустріч, і, звісно, він буде контрактником в подальшому.
Дякую вам, що роз'яснили всі деталі. Дякую, що знайшли час і завітали в "Акценти". Це були Володимир Роговий, підполковник, заступник начальника Заводського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, начальник відділення рекрутингу та комплектування. Та Юрій Євсюков, молодший лейтенант, військовослужбовець 53-ї окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. А я бажаю, щоб у вас була завжди можливість обирати те, що вам хочеться. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі.